У дві тисячі сімнадцятому завод імені Малишева збільшив прибуток у сто разів, а Харківський авіаційний завод запустив чотири цехи. В інтерв'ю в одному з інтернет-видань голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична підбила підсумки дві тисячі сімнадцятого року для економіки Харківщини.
Зростала, підвищувалися соціальні гарантії.
Велику увагу керівник регіону приділила тогорічним показникам зростання промисловості та перспективам галузі. Керівник області наголосила, що промисловість є та буде надалі одним із трьох головних секторів економіки регіону, поряд із сільським господарством та сферою послуг. Юлія Світлична відзначила, насправді значення харківського промислового комплексу виходить далеко поза межі регіонального виміру. Воно має загальнонаціональний масштаб. Це у прямому сенсі питання економічної безпеки та обороноздатності України. Прийняті важливі стратегічні рішення, забезпечено їхнє виконання. І є конкретний результат, наголосила голова Харківської облдержадміністрації. Наводячи приклади позитивних змін у промисловій сфері регіону, Юлія Світлична відзначила успіхи заводу імені Малишева. Зростання виробництва на заводі Малишева за останні три роки становить триста п'ятдесят відсотків. Торік підприємство реалізувало продукції за рекордну суму – три мільярди гривень, збільшило прибуток у сто разів та завантажило роботою десятки підприємств-суміжників. Серед успіхів року – відновлення виробництва на Ха Те Зе та Великобурлуцькому сироробному заводі та завершення року з прибутками такими підприємствами, як Харківський машинобудівний завод та завод «Комунар». Почалося відновлення Харківського авіаційного заводу. Відремонтовані літаки вже експлуатуються в Україні, Казахстані, Єгипті та Туркменістані. Також запрацювали чотири цехи, що не працювали майже п'ять років. Усе це конкретні приклади того, як промислові підприємства починають повертати собі роль драйверів для цілих галузей та територій, зазначила керівник Харківської області. Юлія Світлична наголосила, що вважає такі позитивні тенденції лише початком перетворень у промисловій галузі регіону. Керівник області відзначила, що сьогодні Харківщина є одним з промислово розвинених регіонів України, де виробництво зростає безперервно вже два роки поспіль. Нагадаємо, зростання промислового виробництва в області в дві тисячі сімнадцятому році склало понад шість відсотків. Підприємства галузі отримали чотири з половиною мільярда гривень прибутку, а чисельність працівників у промисловості зросла на три з половиною тисячі.